Вітаю! Мене звати Ярина Колісник, я мікробіолог, кандидат біологічних наук, доцент кафедри фізичної терапії та ерготерапії факультету наук про здоров'я Українського католицького університету. Місія нашої мультидисциплінарної команди факультету – сприяти здоров'ю, розвитку й добробуту людини, родини, суспільства шляхом поширення якісних знань та творити спільноту компетентних і конкурентноздатних фахівців. Адже якісні та доказові знання про те, як бути здоровим, є надзвичайно важливим. Те, як ми піклуємося про своє тіло, визначає, як ми проживемо життя. Наше тіло – це минуле, теперішнє і майбутнє. Пізнати своє тіло – один з найважливіших вчинків, який ми можемо зробити. Річ у тім, що немає чарівної таблетки і миттєвого результату, які за одну ніч зроблять нас здоровими і щасливими людьми. Бути здоровим означає не лише знати, як влаштоване тіло і чого воно потребує, а й дбати про нього. І це не одноразова угода, а безперервний процес систематичного і послідовного застосування знань на практиці у повсякденному житті, щоб приймати найоптимальніші рішення для здоров'я. І коли такі знання проникнуть у ваше тіло, у ваші звички, ваша енергія перетвориться на позитивну, направлену на дію, звершення, а не на переймання зовнішнім виглядом, причинами втоми і кілограмів, що систематично з'являються. Лишень подумайте про дивовижні речі, які ви можете створити, коли будете здоровими і впевненими у собі. Ви також станете сильнішими, адже усвідомите, наскільки ваше тіло дивовижне, неймовірне і прекрасне саме зараз, саме цієї миті. Здорове, збалансоване харчування. Це не дієта чи марафон. Це спосіб життя. Підхід, при якому ви споживаєте різноманітну їжу, в якій оптимально поєднані всі необхідні для нормального функціонування організму макро- та мікронутрієнти. Зокрема, білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мікроелементи.
Камерон Діас у своїй книзі про тіло говорить, що їй знадобилось чимало часу, щоб усвідомити: якщо я їстиму сміття, я почуватимусь сміттям. Якщо ж я споживатиму здорову, сповнену енергії їжу, сама буду сповнена сил і енергії. Дійсно, збалансоване харчування є дуже важливим для підтримки здоров'я та гарного самопочуття. Воно дозволяє нам бути стійкішими до впливу інфекційних збудників, несприятливих факторів довкілля, стресу. І це особливо важливо в умовах сьогодення українців в часі війни. Чи знаєте, що вісімдесят відсотків захворювань, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, пов'язані тією чи іншою мірою з харчуванням? Кожна п'ята смерть у світі трапляється саме через те, що люди їдять нездорову їжу. Вивчення харчових звичок людей у ста дев'яноста п'яти країнах показало, що в середньому одинадцять мільйонів людей на рік помирають через хвороби, яких би можна було уникнути шляхом раціонального харчування і здорового способу життя. Є достатньо досліджень, які показують, що збалансований раціон допомагає запобігти артеріальній гіпертензії, діабету другого типу, серцево-судинним хворобам, остеоартриту, депресії, деменції і деяким типам раку. А дослідження норвезьких науковців показало, що перейшовши на здоровий раціон у середньому віці, можна збільшити тривалість життя на шість-сім років, а ті, хто зробить це замолоду, можуть додати собі приблизно десять років життя. Їсти збалансовано легше, смачніше і приємніше разом з сім'єю, друзями чи колегами. Більшість нас проводить на роботі щонайменше вісім годин на день. В цей проміжок часу може бути обід і один-два перекуси. І тут постає неминуче запитання: як ми харчуємося на робочому місці? Якщо це фастфуд, смажені ковбаски, биточки, шашлики, сосиски, картопля фрі, тушені овочі з великою кількістю жиру, салати з невідомою за складом заправкою, різнокольорові десерти, то тиждень за тижнем ми набираємо зайву вагу, збільшуємо ризик розвитку запальних процесів, хронічних захворювань, погіршуємо когнітивні функції мозку, стан шкіри, волосся, нігтів, нормальне функціонування травної, серцево-судинної, імунної систем. І як наслідок частіше хворіємо, довше одужуємо, втрачаємо енергію та життєву силу.
Розглянемо найпоширеніші помилки у харчуванні на робочому місці та як їх уникнути. Спробуйте обмежити споживання солодких напоїв і надмірної кількості кофеїну. Чи відомо вам, що у склянці апельсинового соку п'ять чайних ложечок цукру? Надайте перевагу трав'яним чаям, відварам, напою на основі кореня цикорію або достатній кількості простої води, щоб підтримати водний баланс. Якщо ж вам потрібна додаткова порція кофеїну, оберіть або зелений чай, або чорну каву без додавання цукру. Споживання їжі швидкого приготування, ультраобробленої з високим вмістом доданого цукру, солі, насичених і трансжирів та інших шкідливих добавок. Приготуйте страви вдома. Вони мають бути легкими в транспортуванні, не виділяти різких запахів, зберігатися без е, холодильника тривалий час, збалансованими за поживними речовинами. Перевагою є також, що ви зможете контролювати інгредієнти страв та розмір порцій. Обмежте кількість цукру у своєму денному раціоні, щоб не перевищувати рекомендовану кількість. Замініть продукти з високим вмістом цього складника на здоровішу альтернативу. Наприклад, замість печива, тістечок чи торта можна з'їсти фрукти. Замість готових солодких каш – каші з плющеного зерна, куди власноруч можна додати фрукти чи горішки. Не слід забувати, що цукор – це не лише той, що ви власноруч додаєте до чаю, але й прихований, той, що міститься у магазинних соусах та кетчупах, хлібобулочних виробах, солодких газованих напоях, соках, солодких йогуртах з фруктовим наповнювачами тощо. Недостатня кількість у раціоні фруктів, овочі і зелені. Додавайте овочі і фрукти до своїх прийомів їжі, адже вони багаті вітамінами, мінеральними речовинами та антиоксидантами. За даними ВООЗ, раціон, багатий на овочі і фрукти, може знизити ризик серцево-судинних захворювань на двадцять п'ять відсотків, а ризик розвитку діабету другого типу на тридцять відсотків. Занадто великі перерви між прийманням їжі або дуже часті перекуси. Заплануйте свій день так, щоб він включав три збалансовані прийоми їжі. Пропуски прийомів їжі можуть призвести пізніше до переїдання впродовж дня. Не тримайте їжу на робочому столі. Візьміть на роботу корисні перекуси, такі як горіхи, насіння, цільнозернові хлібці, йогурт без наповнювачів або фрукти, щоб вгамувати голод між прийомами їжі.
Практикуйте усвідомлене харчування, щоб розпізнавати сигнали свого тіла про голод і ситість. Важливо слухати своє тіло та їсти, коли ви дійсно відчуваєте голод. Випийте склянку води, щоб перевірити, чи дійсно ви голодні. Емоційне приймання їжі може призвести до нездорового вибору продуктів та переїдання. Знайдіть альтернативні способи боротьби зі стресом, наприклад, глибоке дихання, короткі прогулянки або медитація. Харчування в сухом'ятку, погане пережовування їжі через брак часу. Таке приймання їжі погіршує процес перетравлення її, уповільнюючи і ускладнюючи його. В результаті ми можемо отримати такі проблеми, як відчуття важкості в животі, печія, нудота, загострення хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, набір ваги. В час обіду зробіть перерву, відійдіть від столу. Перерва може зменшити стрес і покращити травлення. Оберіть таке місце, щоб насолодитися їжею в тиші та спокої. Усвідомлене споживання їжі як медитація, а не перегляд новин у телефоні. Спробуйте нові продукти та рецепти, щоб збагатити свою дієту. Адже саме споживання різноманітної їжі допоможе забезпечити організм необхідними поживними речовинами. Не дарма ж кажуть, що ви – це те, що ви їсте. Або яка ваша їжа, такий ваш і день. То з чого ви починаєте свій день? Які у вас плани на цей день вашого життя? Яка їжа сьогодні у вас? Монотонний безлад пустих калорій та шкідливих для здоров'я інгредієнтів? Чи різноманітна кольорова барва корисних продуктів, на які чекає ваш чудовий організм? Щоб зрозуміти, яким має бути наш щоденний раціон, та легше його було сформувати, фахівці рекомендують модель здорового харчування у вигляді тарілки. Половина нашої тарілки має складатись із свіжих, бажано сезонних овочів та фруктів. Сюди ж відносять і зелень. Стигле яблуко – чудовий варіант перекусу і майже половина мінімальної норми фруктів. Не забувайте про бобові – квасолю, горох, сочевицю, нут. Чверть нашого раціону має містити корисні вуглеводи з низьким глікемічним індексом. А це круп'яні каші, цільнозерновий хліб, макарони із твердих сортів борошна. Споживайте щодня дві столові ложки різноманітних несолоних та несолодких горіхів. Ще одна чверть раціону – це якісні білки з необхідним різноманіттям амінокислот.
М'ясо, риба, морепродукти, яйця, молочні та кисломолочні продукти. Пам'ятайте, що біле м'ясо корисніше, ніж червоне. Жири з переважаючим вмістом ненасичених жирних кислот, мінімальною кількістю насичених і без трансжирів. Це, зокрема, рослинні олії, наприклад, лляна, оливкова, а також горіхи, жирна риба. Розміри порцій та кількість спожитої їжі є важливими, щоб уникнути переїдання і зайвої ваги. Відомий принцип довголіття японців хара-хачі-бу означає їж, поки шлунок не наповниться на вісімдесят відсотків. Тобто слід вставати зі столу з легким відчуттям голоду. Обирайте здорові методи приготування, такі як варіння, тушкування, запікання, а не смаження. А щоб уникати помилок, треба напрацювати свій індивідуальний підхід до здорового харчування, враховувати в раціоні ваші індивідуальні потреби. Чим для мене є здорове харчування? Це більше, ніж набір продуктів, якісь страви, меню. Я б сказала, що це філософія та підхід до їжі, які сприяють гармонії тіла та розуму. Це баланс, який враховує потреби мого організму, мої особисті вподобання та життєвий стиль. Це свіжість та якість, що спонукає мене вибирати натуральні продукти, які не мають великої кількості добавок, консервантів, штучних барвників, звертати увагу на походження продуктів, як вони були вирощені, оброблені, та вибирати місцевих виробників. Це насолода та уважність. Я б сказала, навіть усвідомленість, що спонукає насолоджуватися естетикою їжі, слухати сигнали свого організму та відчувати радість від того, що ви годуєте його найкраще. Це гнучкість та зменшення стресу. Це довготерміновий підхід, який не базується на модних тенденціях, а на наукових фактах та доказових знаннях про вплив продуктів на організм. Тобто для мене здорове харчування – це гармонійний, усвідомлений та збалансований підхід до того, що покласти на свою тарілку. Адже це інвестиція в наше здоров'я та благополуччя, яке дає нам енергію та відчуття задоволення від життя. Наше тіло – справжній храм, і ви даруєте йому найкраще, отримуючи відповідь у вигляді бадьорості, активності та гарного самопочуття.